Подкаст True Beauty Show.
Ласкаво просимо до нашого подкасту True Beauty Show. Сьогодні ми зануримося в історію одного з найвідоміших британських брендів – Burberry. Заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році, Burberry став символом класичного британського стилю, елегантності та розкоші. Цей бренд здобув популярність завдяки своєму унікальному підходу до дизайну, поєднуючи традиції та сучасність, створюючи одяг, що поєднує функціональність з естетикою. Сьогодні ми розглянемо, як Burberry став культовим брендом, який впливає на світову моду. Історія та заснування. Burberry був заснований у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році молодим британським дизайнером Томасом Burberry в місті Бейзілдон, графство Ессекс. Початкова мета бренду полягала в створенні одягу, який би був не лише стильним, але й зручним для носіння, що відповідає британському клімату. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Томас Burberry винайшов тканину габардин, водонепроникну та дихаючу тканину, яка здобула популярність завдяки своїм практичним властивостям. Ця інновація стала однією з основних переваг бренду і допомогла йому здобути популярність серед британських солдатів під час Першої світової війни. Розвиток і інновації. Burberry завжди відрізнявся інноваційним підходом до дизайну, створюючи одяг, що поєднує в собі стиль і практичність. Одним з найбільших досягнень бренду стало створення легендарного тренчкоту, який став невід'ємною частиною британського гардеробу і символом елегантності та витонченості. Бренд активно працював над розширенням свого асортименту, додаючи нові лінії одягу, аксесуарів та парфумів. Burberry також став одним із перших брендів, який почав використовувати сучасні технології для розширення своєї присутності на ринку. У дві тисячі шостому році компанія почала активно розвивати свою онлайн-присутність, що дозволило бренду залучити нову аудиторію та зміцнити свої позиції на світовому ринку. Вплив на індустрію моди. Burberry завжди був на передовій світової моди, задаючи стандарти елегантності та класики. Завдяки своєму історичному успіху та постійним інноваціям бренд став символом британської розкоші і високої моди. У дві тисячі першому році Burberry став одним із перших великих брендів, який активно співпрацював з відомими дизайнерами та знаменитостями, такими як Кейт Мосс, яка стала обличчям бренду. Ця стратегія допомогла Burberry стати ще більш впізнаваним і бажаним серед модних експертів та споживачів. Топ цікавих фактів про компанію. Іконічний тренчкот. Burberry є творцем культового тренчкоту, який вперше був створений для британських солдатів під час Першої світової війни, але з часом став символом британського стилю. Винахід габардину. У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Томас Burberry винайшов тканину габардин, яка була водонепроникною та дихаючою. Це стало великим досягненням і основою для розвитку бренду.
Логотип бренду. Логотип Burberry із класичним відтінком та характерною клітинкою став одним із найбільш упізнаваних у світі. Клітинка була використана в одязі вже в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, є символом класичного стилю. Інтернет-інновації. Burberry став одним із перших брендів, який активно використовував цифрові технології для просування продукції. У дві тисячі чотирнадцятому році бренд організував перше живе онлайн-шоу для своїх шанувальників. Перша онлайн-продаж. Burberry став одним із перших люксових брендів, який розпочав продаж через інтернет у дві тисячі шостому році. Це значно змінило підхід до торгівлі розкішними товарами. Стилі майбутнє. Burberry продовжує впроваджувати нові технології виробництва одягу, використовуючи інноваційні матеріали та стійкі методи виробництва. Унікальні колекції. Бренд також створює ексклюзивні колекції в співпраці з відомими митцями та дизайнерами, такими як Річард Ніксон, що підвищує його впізнаваність у модному світі. Burberry продовжує залишатися на передовій моди завдяки своєму багатому спадку, інноваціям і постійному прагненню до досконалості. Від класичних тренчкотів до сучасних колекцій цей бренд залишається символом елегантності, якості та британського стилю. Не тільки в моді, а й в впровадженні новітніх технологій Burberry демонструє, як можна поєднати традицію і сучасність, створюючи одяг, який підкорює серця людей по всьому світу. Дякуємо за прослуховування подкасту та чекаємо вас в наступних випусках.
Подкаст True Beauty Show.